Христос посеред нас. Шоста заповідь блаженства звучить так. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Хто такі чисті серцем? В чому заключається чистота сердечна? Чисті серцем – це не просто люди, які не чинять гріха. Це ті люди, які не мають нечистих думок, бажань і почуттів в серці своєму. Серце таких людей є вільним від пристрастей тлінних, від будь-яких земних речей. І саме тому апостол Павло каже в посланні, що ваше тіло є храмом Святого Духа. Це говорить про те, що в серці чистому поселяється Святий Дух. Наскільки важливим у духовному житті є серце, йдеться не про серце, яке качає кров по організму. Йдеться про серце як духовний центр життя людини. Господь Ісус Христос чітко про це говорить у Євангелії від Матфея, 15 розділі, 19 віршем. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Тобто всі гріховні пороки, вони спочатку народжуються в серці людини. І вже потім людина втілює їх в житті, коли виносить їх у своєму серці. І ось серце людини, серце християнина має бути повне Духа Святого. Серце християнина має бути тим місцем, де царювати має Господь. Господь силою не вривається ні в чиє життя і не сідає на трон твого серця силою. Він може це зробити тільки тоді, коли людина сама цього захоче. І ось в Євангелії від Іоанна в 14 розділі 23 віршем читаємо, де Господь говорить такі слова: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Про яку оселю йдеться? Йдеться про те, що Господь оселиться в серці такої людини, яка любить Господа і яка зберігає Його Слово у своєму серці.
Чи бажає Господь бути в нашому серці? Звісно, що так. І ми про це читаємо в останній книзі Об'явлення Іоанна Богослова, 3 розділ, 20 віршем, такі слова. «Ось стою під дверима і стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду». Про які двері йдеться? Про що говорить Господь? Звісно, що йдеться про двері серця людини. І ці двері людина може відкрити сама і прийняти Христа у своє серце. Це дуже важливо, дорогі во Христі. І ми з вами, незалежно від віку, незалежно від статі, повинні робити все для того, щоби очищувати своє серце від всяких гріховних пороків. Сьогодні, напевно, як ніколи, відбувається велика боротьба за твоє і моє серце. І ця боротьба спрямована великою кількістю темних сил, які роблять все для того, щоб увірватися в серце через двері очей та нашого слуху. Те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, стає наслідком того, що є у нашому серці. І сьогодні саме через інтернет, через смартфони, телефони, діти, підлітки, дорослі люди мають всі умови для того, щоби оглядати всяке еротичне безстидство, щоби занечищувати своє серце. І ворог роду людського робить все для того, щоб якомога в молодшому віці цю людину звести на манівці, щоб її серце було сповнене всякої нечистоти. Нерідко і люди в зрілому віці, навіть в старечому, жаліються про те, що не можуть досягнути чистоти молитви. Кажуть, коли стаю на молитву, я розсіюся думками про сторонні речі. Я відчуваю, що серце моє абсолютно холодним. Що є причиною цього? Причиною цього є те, що серце не є чистим. Власне, спочатку треба його очистити від тих духовних гріховних пороків, які відволікають людину від усього духовного, від усього чистого, від усього світлого. Що значить побачить Бога? Чисті серцем вони побачать Бога. Так, вони вже тут у земному житті побачать, як Бог діє в їхньому житті, побачать, як Бог проявляє себе, тому що Бог є мудрий промислитель і знає своїх, а свої знають Його.
А вже після цього закінчення земного життя людина побачить Бога так, як Він є. І ось, власне, блаженні, тобто щасливі. Ті люди, які досягли оцієї чистоти сердечної. Я заохочую всіх вас, дорогі во Христі, брати і сестри, працювати над цим, дбати про чистоту свого серця. Найкраще нам може допомогти у цьому Святе Письмо. Коли ми будемо читати Євангеліє і роздумувати над тим чи іншим текстом довший період часу, впродовж дня, роздумуючи над тим чи іншим текстом Священного Писання, в цей час очищається наше серце від всякої нечистоти. І коли ми будемо співпрацювати із Духом Святим через Слово Боже, тоді ми будемо розуміти, наскільки важливо є досягти цього, наскільки важливо є перебувати з Богом, наскільки є важливо дозволити Господу, щоб Він перебував у нашому серці, наскільки важливо є, щоби Дух Святий спрямовував нас до пізнання науки Божої і щоб ця наука освячувала нас. Тому що Господь каже, що Слово освячує. І, власне, Слово Боже, воно освячує нас, а разом з тим і очищає від усякої нечистоти. Тому сподоби, Господи, щоб і ми могли досягнути чистоти серця, а тоді будемо блаженними, тобто щасливими. Амінь. Слава Ісусу Христу!